А ви знали, що Фейкер жодного разу не програвав на Worlds у Південній Кореї? Нюанс, правда, в тому, що він жодного разу туди не потрапляв, але це вже зовсім інша історія. Ну що ж, поговоримо про чемпіонат світу дві тисячі двадцять три, про його формат і так само про мої предікти на пікеми Riot Games. Пігнали! Ну і перший матч в рамках Worlds, який насправді не є офіційно матчем Worlds, це Worlds Qualifying Series. Best of п'ять серія між четвертим місцем Європи Team B D S та четвертим місцем Північної Америки Golden Guardians. Тут все досить просто. Best of п'ять серія, і переможець проходить в плей-ін стадію чемпіонату світу. Починається цей матч вже в понеділок, дев'ятого жовтня о сьомій ранку. І, до речі, так, запасіться кавою, напевно, на цей місяць, якщо ви хочете в лайві дивитися чемпіонат світу, тому що більшість матчів починаються або в сьомій ранку, або десь в десятій максимум, і кава вам дійсно буде потрібна. Що ж у нас з плей-ін стадією? Всього є вісім команд, які ви зараз бачите на своєму екрані, і як відбувається, власне, ця плей-ін стадія. Ці вісім команд діляться на дві групи по чотири, кожна з яких має свою Double Elimination сітку. З цієї сітки проходить дві команди, і, відповідно, переможець сітки з верхньої частини, який пройшов, буде грати з е, командою нижньої, нижньої сітки, сітки програвших в Best of п'ять серії за кваліфікацію. І таким чином в основну стадію пройде дві команди. А вже ці, власне, кваліфікаційні матчі, до речі, будуть Best of п'ять, а сама плей-ін стадія буде проходити в форматі Best of три серій. А що ж далі? Хотіли, напевно, сказати, групова стадія, а ні, тому що формат цього року якраз достатньо сильно змінився. Тепер нас очікує швейцарка, в якій бере участь скільки команд? Е, давайте порахуємо: чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири, шістнадцять. Тобто у нас дві команди з плей-іну, і до них доєднується чотирнадцять команд з інших регіонів. Це чотири команди з Кореї, чотири команди з Китаю, три команди з Європи, три команди з Північної Америки. Як виглядає ця швейцарка? Перші матчі — це просто Best of один, де йде, йде жеребкування першопочаткове, там є свої нюанси, що команди з одних і тих самих регіонів не можуть грати в цьому першому раунді. А ось як далі? Загалом, конкретно правило швейцарки: команда, яка набирає три перемоги, проходить в плей-офф. Команда, яка набирає три поразки, вилітає з турніру. Перші матчі завжди йдуть в форматах Best of один, а вже коли доходить до матчів, де ви можете або пройти далі, або вилетіти, ці матчі будуть в Best of три серіях. Відповідно, перший матч всі на рахунку нуль нуль грають, у нас вісім матчів, потім, відповідно, маємо вісім команд, які мають рахунок один нуль, проходить жеребкування для них, дізнаються команди своїх суперників і грають між ними. І, власне, ось так далі, поки у нас не залишиться, власне, з швейцарки вісім команд. Мені здається, що насправді, напевно, наглядніше це все одно більш зрозуміло, ніж е, говорити про це вголос, але суть в тому, що виходить з цієї стадії вісім всього команд. І вони проходять вже в звичний нам плей-офф, який Single Elimination, навіть не такий, як на M S I. В цьому не є, напевно, нюанси, що може бути сітка не дуже така вдала. От просто минулого року, ну, взагалі все склалося на World двадцять двадцять два, там настільки storyline був крутий, з перемогою D R X, настільки та сітка вже вдало склалася, що турнір був максимально видовищний для глядачів. Хочеться сподіватися, що вийде і цього разу так само, але насправді об'єктивно з Single Elimination сіткою це іноді рулетка, тому що, ну, частенько вже бувало, давайте відверто, що найкращі матчі були все ж таки в півфіналах. Але будемо сподіватися, що цього року буде, ну, скажімо так, виключення з правил в якомусь сенсі. І тим не менше ми дізнаємося ім'я е, найкращої команди світу цього року вже дев'ятнадцятого листопада в неділю, і, здається, початок буде знову ж таки о десятій ранку за київським часом. Ну що ж, пікеми Riot Games. Спочатку почнемо з другої вкладки, яка стосується стадії плей-ін, і від нас тут просять вгадати дві команди, які пройдуть в наступну швейцарську стадію. Мені здається, все достатньо просто тут насправді. Одна з команд, яка пройде далі, на мою думку, це переможець Worlds Qualifying Series, тобто або Team B D S, скоріше за все Team B D S, або Golden Guardians. І плюс тут в тому, що ви можете дочекатися результату цієї серії, тому що, як ми знаємо, це не є офіційною частиною чемпіонату світу. Відповідно, чекаємо результату Best of п'ять, вибираємо команду переможця, а другою командою я би радив ставити P S G Talon, тому що навіть на M S I двадцять двадцять три ми бачили, що ця команда на голову вище за будь-яку іншу з будь-якого іншого мінорного регіону. Тому я думаю, що тут сюрпризів не мало би бути, але хто знає. Перейдемо до кристального шару. Скільки буде у нас reverse sweep ів? Треба вгадати. Я поставив, чесно кажучи, нуль, але готовий очікувати один. Тут варто врахувати, що рахується лише Best of п'ять серій, яких буде лише дев'ять, тому це не таке велике число. Тому я думаю, нуль один, залежно від того, в що ви більше вірите, це моя вам порада. Тривалість найдовшої гри на Worlds. Я поставив сорок п'ять сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять, тому що мені здається, що п'ятдесят плюс хвилин це вже трішечки занадто, але знову ж таки. Скільки буде пентакілів на чемпіонаті світу? Це насправді важко передбачити, тому що від нуля до двох може дійсно бути. Я поставив одиничку, хоча готовий, ну, готовий повірити в те, що може бути навіть і два. три плюс, ну, вже занадто мені виглядає епічно.
Якого дракона найбільше будуть вбивати на чемпіонаті світу? Я поставив хмарного. Чомусь просто рука потягнулася. Якщо відверто, насправді це дійсно все якась рандомна штука, тому що все просто залежить, яка саме душа буде в грі, і тут іноді, на жаль, не вгадаєш, але чомусь от хмарний або, можливо, хемтековий, щось якісь отакі речі, можливо, океанічний. І це така моя думка. І скільки буде вкрадено баронів Нашорів на Worlds? Я спочатку хотів поставити три п'ять, а потім ризикнув, поставив шість вісім, тому що матчів у нас достатньо буде багато. Якби було п'ять шість, я би вибрав п'ять шість, а так прийшлося обирати саме між другим і третім варіантом. Тепер, що стосується чемпіонів. Який чемпіон гратиметься на найбільшій кількості ролей на чемпіонаті світу? Варто рахувати, що тут ми вже говоримо навіть не про flex pick на дві ролі, а щонайменше три. Тобто, насправді, з таких адекватних кіберспортивних клієнтів для цього вибору у нас є лише, можна сказати, Маокай, тому що він може технічно гратися як лісник, як топлейнер і як чемпіон підтримки. А ось з Грагасом цікавіше, тому що він ще може піти і на середню лінію. Не факт, звісно, що так буде, але потенційно Грагас, напевно, має найбільший потенціал саме в плані флексу. Е, якого чемпіона найбільше будуть вибирати на Worlds? Тут нам треба було обирати все-таки чемпіона, якого, скоріш за все, будуть блайнд пікати і який недостатньо сильний, щоб він був в пермабані. Мені здається, Ренектон виглядає достатньо цікавим варіантом. Я спочатку ще думав про якогось умовного Азіра, що теж може бути, можу порекомендувати, наприклад, його так само, але все ж таки Ренектона вирішив скоріше взяти в цій, в цій вкладці, в цьому виборі. Якого чемпіона будуть банити найбільше? Тут складна історія, тому що багато що з часів плей-офф у нас е, порізали, те, що абузили у нас ел бе, не думаю, що буде аж така домінуюча. Трістана, до речі, можливо. Трістана один з цих варіантів, але я щось так згадав отих всіх топлейнерів, які понаїжджали на чемпіонат світу. Я згадав Зешая, я згадав Біна, я згадав Зеуса і так далі. Ви розумієте, про що мова. І я подумав, що Джакса насправді проти них всіх банити будуть достатньо навіть часто, можливо, навіть в першій стадії або в другій, тому що все ж таки е, в блайнд пікають мало топлейнерів, якщо це не Ренектон і не Гнар. Е, далі. По найбільшій кількості смертей на Worlds. Мені здається, що от якраз отакі чемпіони саппортівські, як Наутілус, як Алістар, мають хороші шанси піти в якийсь нуль п'ять нуль десять, тому я вибрав чомусь от саме Наутілуса. І останнє, який чемпіон матиме, матиме найбільший winrate на Worlds, але потрібно, щоб цей чемпіон грався в мінімум п'яти іграх. Це дійсно було важко, на мою думку, і чомусь все-таки я ризикнув поставити Белвес. Я кращого варіанту, чесно кажучи, для себе не знайшов. Тобто це повинен бути чемпіон недостатньо нібито нішевий, чомусь, чомусь хотілося поставити Іверна, якщо відверто, але в якийсь момент я подумав, що ну навряд чи його будуть аж так багато брати. Хоча, знову ж таки, от з таких варіантів, напевно, в мене Іверн е, єдина альтернатива е, Белвес, але я згадав того самого Канаві, який грає в найкращій команді світу, принаймні на даному, на даний момент. Я згадав Яйка з G два, який теж може Белвес викотити як, е, ну не знаю, такий pocket pick, так званий, і за рахунок цього, можливо, трішечки вкерити гру, тому ризикнув все ж таки поставити Белвес. Е, перейдемо до гравців. Хто буде грати на найбільшій кількості різних чемпіонів на Worlds? Я чомусь подумав, що це мають бути саме гравці підтримки, хоча, якби ще мені треба було знайти якусь альтернативу, то, напевно, це був би Чові, все ж таки, мідлейнер Джинджи, тому що він полюбляє на багатьох різних чемпіонах грати. Е, хочу пояснити, що я намагався вибирати все ж таки гравців з відносно сильних команд, які мають шанси пройти десь, ну, хоча б до півфіналу Worlds, тому що це значить, що вони будуть грати більше матчів, відповідно, шанси у них так само більші. А ось наступний пункт цікавіший. І нам треба тут вгадати гравця, який набере найбільше вбивств в одній грі на Worlds. І тут є нюанс, тому що мені здається, що на стадії плей-ін якраз є найбільша різниця по рівню гравців. І ось саме A D carry бразильської команди L L L або Loud, Роуд кореєць, мені здається, що він, власне, серед більшості цих команд має найбільшу оту, як я сказав, різницю по скілу. І тому я все ж таки вирішив поставити саме його. І це навіть при тому, що я не вірю в те, що Лауди пройдуть в наступну стадію, але це не так важливо, тому що плей-ін так само рахується частиною Worlds, як і щось інше, крім Worlds Qualifying Series. Хто матиме, хто матиме найбільше K D A на Worlds? Е, важкий момент, насправді, чомусь згадав, як Гумаюші тащив прямо в плей-оффах всю свою команду, в плей-оффах Кореї, і поставив його, можливо, просто е, ідея, історія в тому, що я фанат команди T один взагалі, але це вже дійсно інша історія. Е, як варіант, як опцію можна поставити, напевно, Рулера так само, а, але інших, напевно, прямо аж так варіантів я не супер бачу. Мені здається, що тут треба все ж таки говорити саме про гравців на позиції, про гравців на позиції A D Carry, тобто це ваш список, але все ж таки, напевно, варто говорити про гравців команд фаворитів на чемпіонство, тому що вони будуть вигравати ігри, у них буде краще K D A і так далі. Хто е, отримує найбільше е, першої крові, саме вбивств першої крові на Worlds? Знову ж таки, майже гарантовано це мають бути лісники, і тут нам знову ж таки потрібно вибирати команду, яка е, має шанси пройти якомога далі по турніру. Враховуючи, наскільки агресивно грають, в принципі, T один, я вирішив взяти Онера, але я був готовий розглянути так само лісника Джинджі Піната і, ну, можливо, напевно, все ж таки лісника джі ді джі Канаві. Хто отримує, отримає щонайменше один пентакіл на Worlds? Ну, я думаю, що тут дуже багато хто дійсно поставить Рулера так само, як і я. І, ну, є високі шанси, насправді, що ця людина не помилиться, тому що Рулер там тільки коли почав грати в ел пі ел цього року, отримав зразу пентакіл. Ну, що може піти, взагалі, мені здається, не так. Ідемо далі до команд. Яка команда з регіону з двох, яка має лише два сіди або менше, пройде на далі, найдалі пройде на чемпіонаті світу? І тут, знову ж таки, у нас вибір достатньо невеликий, враховуючи, що я передбачив, що пі ес джі Talon саме повинні пройти в швейцарку, то вибір тут достатньо очевидний. Яка команда виграє найкоротшу гру на Worlds? Знову ж таки, нюанс в тому, що це може бути умовна команда Team бі ді ес або Golden Guardian, саме через те, що вони знову ж таки грають в плей-ін стадії, і якщо вони потраплять на якусь дуже слабеньку команду, можуть дуже швидко виграти. Але, знову ж таки, враховуючи, наскільки агресивно грають T один і як вони дійсно вміють розганяти саме оцю свою перевагу, я все ж таки захотів поставити на них, тому що вони все ж таки будуть грати більшу кількість матчів, і, відповідно, шанси від цього трішки більші. Але ви вже вирішуєте, наскільки ви хочете ризикувати. Яка команда е, буде мати найбільше крадіжок барона Нашора? Знову ж таки, я згадав Онера, скільки разів він витягував T один з таких якраз моментів за рахунок крадіжок барона Нашора, що ну просто в мене рука не тягнеться вибрати взагалі будь-яку іншу команду. А от яка команда виграє, на, виграє чемпіонат світу? Ну, ви знаєте, хочеться, хочеться вибрати T один, але от сердечко тягне, але чомусь мені все ж таки мозок підказує, що треба вибирати джі ді джі. Можливо, я про це пошкодую. Хоча, якщо виграє T один, я, напевно, не пошкодую про ось це. Я буду дуже тішитися, насправді, е- нарешті у цьому черговому чемпіонству Фейкера. І яка команда буде грати найбільшу, е- яка команда зіграє на найбільшій кількості різних чемпіонатів на World. Знову ж таки, нам треба вибирати команду, яка пройде якомога далі і яка має різноманітність чемпіонів. І коли я подивився статистику, власне, е, цих найкращих команд фаворитів, то, чесно кажучи, T один за літні спліти, за плей-оффи зіграла на найбільшій кількості чемпіонів. Тому, власне, моя думка базується саме на цьому. Ну ось, власне, отакі мої предикти на чемпіонат світу, ті, які зараз у нас вже є доступні. Ось, власне, і все, що треба знати про Worlds двадцять двадцять три. Не забувайте підписуватись на мої інші соцмережі, не тільки на цей YouTube, на Telegram, на Twitch і, звісно, побачимося там, і все буде Україна.